З учнівської парти за кермо тролейбуса.
Я вже знаю, що робити при вході в тролейбус і які тумблера включати, щоб він отак загудів, як і передня У нуль три.
Анастасія Іващенко в новій, каже, для себе ролі водійки.
Все, тролейбус готовий до руху. Осталося зняти його тільки з ручного тормоза і поїхати.
Півтора місяця навчання, аби втілити мрію і дотримати слова, яке ми взяли з жінки.
В минулому році в мене не вийшло поступити на курси, мала свої особисті справи. А в цей раз вирішила, що я хочу, я піду, я зможу, в мене все вийде.
двадцять запитань та не більше двох помилок. До фінального іспиту в сервісному центрі, говорить Анастасія, готова. За їздою сусідки слідкує водійка Ірина Піддубна.
Все за правилами. Можливо, трошки десь хочеться додати ходу більше, то тоді інструктор приторможує.
Обіцяли, що ви як староста, що всіх дійдуть до кінця. Вам втримали обіцянку?
Дійшли всі до кінця до екзамену, наш тиждень водіння, а після тижня ще водіння ми вже йдемо в сервісний центр, всі восьмеро, так як і починали.
Юлія Донець сьогодні по інший бік салону тролейбуса. Раніше працювала кондукторкою, тепер, розповідає, звикає до габаритів транспорту як водійка.
Я кожного ранку думаю про те, що у мене в салоні чиїсь мами, папи, дідушки, бабушки, дітки. Я за них несу відповідальність. Було таке, що неправильно на стрілках, не, не, не туди уходили штанги. Ну, ставимо на ручник, виключаємо все, беремо перчатки, аварійочка і швидко йдемо переставляємо. Раз другий штанги поставила, все.
І тут усе оціночки стоять.
Наскільки Юлія вчиться?
Вона <laughs> по п'ятибальній системі, так сказати, то п'ять з мінусом п'ять.
За дотриманням правил водіння слідкує інструктор Віктор Синиця.
Кажу, лівий поворот, виїжджаємо із кармана, із зупинки. Это. Прохождення стрілок, оцих спецчастей. Путають педалі, буває, там ліву ногу з правою путають. Ну це таке, це життя, і всі ми такі, всі ми це колись. І я таки проходив це ж саме навчання.
Бути пасажиркою, каже Анастасія, для неї тепер незвично.
Вже привикла, що я водій. Їдеш в тролейбусі, навіть просто з учоби їдеш додому. І вже дивишся, ага, він отак поїхав, то в нього така манера їзди, в мене така манера.
І додає, має одну невиконану обіцянку.
Нема такого, що ой.
Ви нам розповідали про свого сина, вже бачив вас за кермом?
Ні. Ще не бачу, його ж не можна ще приводити. Вже я йому казала, я виїду на маршрут, вже буду люд-, е, возити людей, і тоді прийдеш до мене і покатаєшся, і подивишся, як мама їздить.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.